Мої любі стрільці, вітаю вас в чакральному макрозборі на лютий місяць. І та чакра, на яку слід звернути увагу саме вам, це вішудха. І це про самореалізацію, які можуть бути ознаки дисбалансу. Це склонність принижувати свої успіхи та заслуги ваші. Так? Може бути професійне вигорання і може присутствувати також занижена самооцінка. Тому є постійно у вас потреба в доказі того, що ви справжній професіонал своєї справи. І може виникати ще порівняння себе з іншими, критика до себе і таке подібне. Рекомендації для гармонізації цієї чакри. Заявляти про себе як про професіонала, знати свої сильні сторони, навчитися їх презентувати, перестати порівнювати себе з іншими людьми і навчитися себе хвалити. І, звісно, балувати себе за будь-які досягнення, відійти від критики себе і інших, і також частіше говорити компліменти своїм професійним якостям. Я вас обіймаю і до зустрічі в наступному місяці!